Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не дозволено робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним, як увійшов до Божого дому і їв хліби покладання, і які не дозволялося їсти ні йому, ні тим, котрі були з ним, а лише священикам? Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священики в храмі <clears throat> знесвячують суботу та є невинні? А я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи не осуджували б невинних. Адже Син людський є Господом суботи». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо фрагмент, який читається, як правило, на піст, тому що саме в цьому фрагменті розповідається, які є риси посту, що в ньому важливе, а що другорядне, на що увагу звертати, а що відставити на бік. Але ми цей текст також чуємо і сьогодні. Я кілька речей зазначу лише, <clears throat> покажу, що про них сьогодні йде мова, а одна думка буде центральною саме про життя. Якщо ви десь чули про єврейське весілля, можливо, десь в якомусь фільмі бачили, то євреї на весіллі, підносячи тост, кажуть «лехаїм». Лехаїм – це є це саме побажання за життя. Побажання, нехай буде життя. І тому, <clears throat> коли ми саме в цьому ключі дивимося на те, що сьогодні перед нашими очима відбулося, то розуміємо, в чому була суть взагалі шабату як такого.
І це неможливо зрозуміти, якось кажучи одним лише реченням. Потрібно зрозуміти всю ту передісторію, що ж там було сказано перед тим. Сьогодні в першому читанні ми <clears throat> читаємо детальний опис, як має відбутися пасхальна вечеря для євреїв. Що зберетеся, з'їсте ягнятко, якщо його буде забагато для вашої невеличкої сім'ї, то з двома іншими сім'ями разом зберіться. Як там будете його їсти, як там будете одягатися, як будете виглядати, з чим будете їсти, і що там зранку його треба все спалити і так далі. Все детально-детально описано. Для євреїв, які виходили з єгипетської землі, з дому неволі, для них це була боротьба за їхнє життя. Передусім це була боротьба за фізичне виживання. Тому що, якби вони цього не зробили, як ми з вами читали раніше, в тій самій книзі «Вихід», єгиптяни хотіли їх просто-напросто знищити. Знищити, бо боялися, що євреї будуть сильними, що можуть під час війни пристати на сторону ворога і так далі. Вся, вся та історія, ми це все добре знаємо. Сьогодні лише звертаємо увагу на те, як відбувається ця пасхальна вечеря. Що вони їдять перед великою далекою дорогою, наїдаються. Їм йдеться про те, що ті, хто будуть збережені, зібрані дома, ті, хто помажуть кров'ю цього самого агнця одвірки своїх дверей, то ті сім'ї залишаться живими. Первородні тих сімей не будуть вбиті, як первородні єгипетських. І протягом всієї історії євреї знали, що Бог бореться за них, даючи їм саме можливість жити, даючи їм життя. І для них це питання було дуже важливим. Для нас з вами, для християн, це питання з, перейшло від євреїв до нас з вами, до нас від них перейшла Пасха. Коли ми читаємо різноманітні тексти в пасхальній літургії, то там багато кажеться про те, що там смерть з життям зіткнулись і в бою одиво, і так далі. Ми знаємо ці тексти. Передусім мова йде про те, що Ісус мав не жити, бо Він був вбитий, замучений, закатований, потім пізніше розіп'ятий, списом його бік пробили, але все рівно він переміг, він ожив, він, життя все рівно перемогло. І тут ми розуміємо, про що ж йдеться взагалі в усій пасхальній містерії. Натомість, якщо ми знову ж повернемося і так подивимося, а як ж виглядає, наприклад, святкування того самого шабату, ну, чи зараз, наприклад, сучасних євреїв, чи тоді, за ще часів Ісуса, Тоді великий акцент, ну тоді чи зараз, теперішніх євреїв, великий акцент клався саме на переживання шабату, тому що цей шабат мав бути розумінням такої певної повноти життя. Всі мали почувати себе добре. Всі мали присвятити час на молитву, на сім'ю, на те, щоб разом поїсти, разом почувати себе в безпеці. І передусім мова йшла саме про життя, що ми святкуємо те, що Бог нас сотворив. Для євреїв питання сотворення, святкування в шабат, цей аспект є надзвичайно важливим, що от ми Боже творіння, Бог нам передав це життя. І говорячи про шабат, треба говорити, що <clears throat> велика кулінарна частина переживання шабату пов'язана саме з розумінням того, що людина в шабат не повинна відчувати якогось недостатку. Вона повинна відчувати, що їй всього достатньо, їй всього вистачає. Вона відчуває якесь таке певне задоволення, в тому числі навіть якимись там наїдками, напитками. Тому, коли сьогодні Ісус зустрічається з цими ж самими фарисеями, які йому дорікають, що от, а от навіщо твої апостоли їли, адже не можна робити цього в суботу, то вони втратили суть шабату. Тому що шабат – це переживання життя. Шабат – це боротьба саме за життя чи святкування того, що це життя спочатку було сотворене, сотворене Богом, воно благословенне Богом. І тут, коли вони дорікають тієї жменьки пшениці, то означає, що якби формально букви нібито дотримуються, але суть пропустили. Забулися, заради чого це є, що це день молитви, день подяки Богові, день перебування з Богом. І та людина, яка буде відчувати голод в цей день, ну їй буде не до глибокої молитви, як в неї там буде в животі бурчати, якщо вона там довго не їла. Ну, ще раз пригадаємо собі, уявіть собі жменьку пшениці. Чи у вас на такий вигляд будуть котитися слинки? Я дуже сильно сумніваюся, що в кого-небудь, навіть якщо людина дуже сильно зголодніла, буде котитися слинка. Це треба насправді добрих кілька-кілька днів не їсти взагалі, щоб е, вигляд такої пшениці спонукав до того, щоб просто брати це і жувати. Це наскільки потрібно справді зголодніти, щоб щось таке було. А вони настільки зголодніли, і їм навіть і цього пошкодували, почали їм дорікати, що вони роблять щось неправильно. Отож, сьогодні ми з вами бачимо кілька цих важливих речей. Це передусім те, що чим є шабат, чим є субота, що це святкування сотворення, святкування життя.
І чим є фарисеїзм? Фарисеїзмом є ось це таке чіпляння за дрібнички різноманітні, непомічання суті, як там є ця приказка, що поза лісом дерев не побачив. Ну, то це, в принципі, воно і є. Тепер, як ми це з вами можемо перенести на теперішні, сьогоднішні з вами реалії? Та по-різному кожен зможе перенести, тому що кожен, читаючи Боже Слово, по-своєму переживає конкретний фрагмент, кожного чіпляє щось своє, кожен звертає увагу на якісь інші аспекти. Не відкрию ні для кого ніякої такої таємниці, що останніх кілька днів у нас в інформаційному полі дуже сильно проштормило питання, з одного боку, це різні речі, одні там один серіал на тридцять мільйонів, інший, що там, заміна герба на київських пагорбах, на, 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 тому, на, на тій статуї величезній з радянського на тризуб, і це мало би коштувати тридцять п'ять мільйонів гривень. Натомість виробництво серіалу про Поворознюка, ну, що само в собі вже є оксюмороном, серіал про, про Поворознюка, ну, але це вже, вже теж зовсім інше питання. І на це там теж там тридцять мільйонів мало би піти. А в той самий час люди обурюються, тому що ну як так, ми десь там збираємо по копійці, там, по, по, по кілька гривень на якісь там автомобілі, на якісь там швидкі, на якісь там дрони, ще на щось, ну, бо потрібна там розвідка, розвідка, багато чого потрібно, якась там, якісь там речі, ну багато всього ці збори, я думаю, кожен знає, скільки того всього потрібно і які ті потреби велетенські. А тут є якісь такі речі абсолютно не першої необхідності далеко, які, може, і потрібні, ну, наприклад, якщо там про того герба говорити, але це теж зовсім інша тема, чи та статуя взагалі потрібна, але це зовсім інша тема. І тут люди втішилися, що ось міністра звільняють, Ткаченка, і тепер вже настане радість і благодать, і все буде добре, бо його знімуть. І тут, дорогі друзі, хотілося б мені з вами сказати про те, що ну, як Ткаченка змінять, то, напевно, ці проблеми всі не припиняться. І храм Святого Миколая в Києві нам також, скоріше всього, також автоматично, якщо Ткаченка не стане, не дадуть. Тому що проблеми чи у владі, чи загалом в усьому суспільстві, вони набагато, набагато, набагато глибші, аніж просто в якихось речах, які просто попали під об'єктиви, які обговорюються. Ці проблеми набагато глибші. Фарисеїзм – це вчіпляння до чогось одного, а не помічання суті.
І ми з вами, коли праведно обурюємося, абсолютно праведно, на якісь не дуже потрібні речі, ну, чи не потрібні взагалі, чи не потрібні конкретно зараз, в цей момент, коли ми на ці речі обурюємося, то можемо не помітити суті. А суттю є те, що суспільство, велика його частина є героїчною, але велика частина суспільства може бути докорінно хворою. І думати далі в цих самих масштабах, в цих самих категоріях, порішати, вирішити, до когось зазвонити, десь там підплатити. І вся ця корупційна ментальність, вона продовжується далі. Знаєте, щоб я так далеко не ходив, знаєте, і десь там наведу одразу вам такий приклад, що інколи мені навіть доводиться серед нашого брата-священика почути про те, що от він десь там до когось там зателефонував і все порішав. От всім іншим зась, а от він, оскільки знає там того чи того начальника, то він там зателефонував і все порішав. А, і коли мені це розказують як елемент, ну, якогось престижу, як щось таке добре, почесне, ну, мені в цей момент стає соромно, тому що, ну, <laughs> тут вона і є та сама корупція. Так це саме і відбувається, незалежно від того, хто б то не робив. Сьогодні ми чуємо досить складний текст. Текст про те, що звертається увага на якусь одну проблему, а не помічається щось інше. І прикладів у житті нашому особистому, моєму, твоєму, дорогий глядачу, буде тисячі. Це є і в суспільстві, це є і в тих речах, які обговорюються, і набагато більше в тих речах, які не обговорюються. Як з цього вийти? Яким є вихід? А вихід є таким, що потрібно прислухатися до Ісуса і зрозуміти, в чому є суть проблеми, в чому є суть гріха. Навіть якщо виконати якусь там галочку, виконати якусь там букву, е, само по собі воно на місце не стане. Потрібно змінити своє серце. Потрібно змінити свої прагнення, бачення. Потрібно стати іншим, намагатися стати іншим. Не тільки про людське око, не тільки формально. Ми з вами обурюємося, що нас не беруть в НАТО, що нам там багато чого не дають, що ми би вже хотіли, що ми на це заслуговуємо, що ми на це маємо право. Але разом з тим всім Та ментальність корупції, ментальність порішати далі залишається. І ми насправді змінимося тоді, коли розмова про якісь блати, розмова про те, що можна порішати, в суспільстві буде викликати відкинення, осуд, непорозуміння, коли люди між собою почнуть казати, не тоді, коли це десь там під камери, перед журналістами, а коли люди між собою будуть казати: слухай, ну так не можна робити, це нечесно, так неправильно. Тоді прийде зміна. Нехай Боже Слово, яке ми сьогодні чуємо, нас особисто докорінно змінить. Амінь.